21 жовтня у 1520 році Фернан Магеллан відкрив протоку, названу згодом Магеллановою. Під час плавання Фернан назвав океан Тихим. Самому ж Магеллану не судилося повернутися додому. Адмірал загинув через боротьбу правителів досягнутих експедицією островів, названих пізніше Філіппінськими. 21 жовтня у 1833 році народився Альфред Нобель, шведський хімік, інженер-винахідник динаміту, засновник премії. З дозволу французької влади відкрив фабрику з виробництва динаміту, а пізніше великі фабрики в Німеччині та Англії. Також він заповів свій величезний статок на установу Нобелівської премії. Її фонд на той момент складав 31 мільйон крон. 21 жовтня – День працівників харчової промисловості. Це свято було встановлене в епоху існування СРСР в 1966 році і з тих пір традиційно відзначається у третю неділю жовтня. Підприємства харчової і переробної промисловості грають провідну роль у забезпеченні населення продовольчими товарами в усьому світі. Партнер програми «День в історії» – тенісний клуб «Ейс».
Не время скучать! Именно сейчас стоит заняться активным отдыхом. Теннисный клуб «Эйс» всегда открытый для вас. Посетителей круглосуточно ждут квалифицированные тренеры. Поиграть в большой теннис можно как на закрытых, так и на открытых кортах. Мы превратим ваш семейный отдых в удовольствие и научим самых маленьких посетителей ловко владеть ракеткой. Желаете взять инвентарь на прокат – не проблема. Только у нас вы почувствуете себя настоящей звездой теннисного корта и навсегда забудете про скуку и обыденность. Приходите и отдыхайте вместе с теннисным клубом «Эйс». Наш адрес: улица Брив-Лагоярд, 23/1.